Роботу над мистецькою реабілітацією учасників бойових дій ми розпочали ще у 2019 році, коли за підтримки Українського культурного фонду поставили першу ветеранську виставу нашого театру та стали першим мистецьким колективом Барської громади, який побував у зоні проведення антитерористичної операції. З тих пір ветерани продовжують приходити до нашого театру разом зі своїми побратимами, разом зі своїми родинами. І фактично половина нашого театру є учасниками бойових дій та членами їхніх родин, нашими українськими захисниками та захисницями, яким ми вирішили віддячити тим, чим уміємо найкраще – мистецтво. У 2025 році наш проект знову підтримав Український культурний фонд. І в його межах ми підготували виставу «Мартин Боруля», яку раді презентувати глядачам не лише у Барі, Вінниці, Полтаві, Харкові чи Чернігові, а й українцям по всьому світу.
Наш колектив аматорський, а це означає, що більшість акторів не мають профільної освіти чи попереднього досвіду виходу на сцену, що аж ніяк не стало на заваді їхнім творчим відкриттям та творчим проривам. Це спільнота людей, які мають свої правила, мають свій кодекс честі. Ми навчаємося, ми творимо, ми бешкетуємо, ми жартуємо, ми святкуємо, ми родичаємось один з одним. І ми чекаємо на тебе, шановний глядачу, на нашій прем'єрі.
Участь у цьому проєкті для мене як боротьба. З одної сторони стоїть довіра директора Романа Григор'єва і режисерки Ірини Дєдової. І от я борюся. Для мене це виклик. Я стараюсь доказати сам собі, що я зможу.
Було в мене бажання попробувати себе в ролі актора, але не було можливості. Я коли граю на сцені, я відчуваю цього задоволення. І появились нові друзі, знайомства.
Участь у даному проєкті дає мені можливість бути дотичною до створення якісного культурного продукту, який, я маю надію, для інших людей буде як і розрадою, так і надихом також створювати якісь якісні, класні речі. І саме завдяки такому проєкту я змогла здійснити свою давню дитячу мрію.
В першу чергу цей проект розкрив ті можливості, які я в собі закривав. Мені дуже подобається ця атмосфера і, можна сказати, це моя мрія. Це дуже важливо для України, для розвитку України, так як це розвиває не тільки слово українське, але і людей.
Цей проєкт дав мені новий досвід, багато теплих емоцій і відчуття великої родини, де кожен підтримує один одного.
Участь в цьому проєкті дала мені змогу відволіктися від такої сірої буденності. Дім, робота, дім, робота.
Участь в цьому проєкті мені дала, вірніше забрала боязнь сцени. Все, тепер я не боюсь виходити на сцену. От. Люблю людей.
Участь в цьому проєкті мені дала можливість нових знайомств, знайомства з дійсно класними, дійсно гідними людьми. Цей проєкт, він об'єднав просто поряд людей надзвичайно цінних, тому що це люди, які виявились надзвичайними талантами.
В проектах театру я, можна сказати, з самого початку, тому що був звукорежисером до військової служби. І на даний момент ця вистава дала можливість урізноманітнити трохи свою діяльність і спробувати себе в ролі актора.
Зараз я себе відчуваю тою самою дівчинкою такою в дитинстві, тому що мені цей проект дав таку можливість себе так відчути щасливою. У мене тут така роль, мені дозволили бешкетувати, і за це ніхто не буде мене карати. Ви уявляєте, як це круто? З нами працює в цьому проєкті психолог, і вона нас вчить хвалити себе. Тож я хочу себе похвалити, що я змогла вирватися з стану глибокої депресії, я так вважаю, я просто не знала, що вона у мене є. Стан змін, ніби як переходу з одного життя в інше. І це класно.
Реабілітація військовослужбовців, членів їх родин є досить актуальною і важливою у наш час. Адже саме завдяки арт-терапії можна краще проживати стрес, переключатися від важких подій, соціалізуватися при поверненні із військових умов в звичне життя. Дуже було важливо і цікаво, що всі актори знаходили час, можливість і бажання відвідувати групову терапію. Мистецькі проекти допомагають ветерану адаптуватися, що саме головне, до умов звичного життя, переключитися від бойового досвіду до досвіду життя в сім'ї, в соціумі, в професії. На мою думку, такі заходи є надзвичайно важливі і актуальні. Це те, що ми спільно робимо для майбутнього покоління. Я щиро вдячна за запрошення працювати в такому проєкті, адже це мій внесок в нашу велику перемогу.
Ці проєкти потрібні в майбутньому для того, щоб ветерани і їхні сім'ї знаходили себе в творчості і могли розказати свою історію через мову мистецтва.
Цитуючи нашого товариша, нашого побратима, воїна і актора, що всі ми приходимо з війни з раненими душами, але люди, які тут чекають воїнів своїх, вони також вимучені. Це потрібно як воїнам, як їхнім близьким, рідним, друзям. І згадати класиків наших.
Ця вистава показує в Російській імперії оце отримати дворянство, наскільки воно принизливо. Краще бути дійсно простим дядьком, але зато бути українцем, не бути прислужником Росії.
Завдячуючи таким проектам, військові висвітлюються трохи в іншому амплуа. Це не тільки такі люди, які тільки виконують наказ, а що вони мають якісь свої уподобання, своє хобі, і ці проекти дають можливість їм це втілити.
Ці проекти дійсно дуже потрібні в майбутньому, бо це безпосередньо реабілітація. Приходячи сюди, ти відчуваєш якесь полегшення, ти можеш відійти від якихось своїх домашніх турбот, від якихось своїх переживань.
Ну, ці проекти потрібні от саме для того, щоб людина змогла вийти з якихось рамок, не боятися змін, не боятися чогось нового, нового спілкування, нових знайомств. Навпаки, це дає наснагу, це дає віру в себе.
Ці проекти потрібні людям для того, щоб вони могли себе реалізувати в чомусь.
Я хочу побажати кожному українцю, щоб вони розвивали себе, щоб вони вірили в кожну свою дію, тому що це дуже важливо.
Бережіть себе та своїх близьких, цінуйте кожну мить і дивіться цю виставу серцем.
Хотілося б побажати побратимам повернутися неушкодженими, країні перемоги, а глядачам не полінуватися, прийти і подивитися гарну виставу. Вона цього варта.
Моє побажання глядачеві дожити до перемоги і відсвяткувати її разом всім, всім нашим славетним народом.
Дуже хочеться, щоб всі відчували себе щасливими, потрібними і на нашій рідній українській землі. Щоб ніколи нікому не хотілося звідси поїхати, а навпаки повернутися і бути тут, і творити щось нове в себе вдома, на своїй землі.